Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Взаємодія в галузі освіти Придністров'я та Молдови – тема обговорення сьогоднішньої зустрічі заступника міністра закордонних справ республіки з Верховним комісаром О Б С Є у справах національних меншин. Рибницька українська школа своє сімнадцятиріччя зустрічає у новому статусі. Якісне енергопостачання вже за тиждень отримують мешканці сіл Красний Октябрь та Олександрівка. Сьогодні в Тирасполі відбулася зустріч заступника міністра закордонних справ Придністров'я Віталія Ігнатьєва з Верховним комісаром О Б С Є у справах національних меншин Кнутом Воллербергом. Основні питання діалогу стосувалися взаємодії Придністров'я та Молдови в галузі освіти. В обговоренні взяла участь і міністр освіти нашої республіки Світлана Фадєєва. Детальніше у наступному сюжеті.
Процес нострифікації придністровських документів про освіту в Молдові, робота експертних груп з освіти – це основні питання, які обговорили сторони в ході зустрічі і обмінялися своїми думками щодо цього.
I understand that there still are a number of issues that uh, are left unresolved, but I hope that this process will move forward within the framework of the working group.
Я розумію, що залишається ряд невирішених питань, за якими ми повинні вести переговори в рамках робочої групи у форматі п'ять плюс два. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися вперед.
And uh, one of the areas that we also have been trying to help is uh, through the um, process of nostrification of exams or document, exam documents, where we um,
Ще один аспект, якого ми торкнулися сьогодні, це процедура нострифікації дипломів і необхідність перездачі деяких предметів. З цієї проблематики у жовтні був проведений семінар.
А тот механизм, который существует, и те небольшие поправки, которые были внесены на законодательном уровне в Молдове, они не меняют механизм.
Той механізм, який існує, і невеликі поправки, які були внесені на законодавчому рівні у Молдові, ніяких змін не принесли.
По сути, как и ранее, так и сейчас нашим выпускникам, нашим студентам предлагается фактически досдавать целый ряд предметов.
По суті, як і раніше, так і зараз нашим випускникам потрібно складати низку предметів. Формується комісія. На мій погляд, це не життєздатний механізм. Ми своє занепокоєння довели до європейських колег.
Формируется комиссия, это действительно, на мой взгляд,
Ще одне питання, якого сьогодні торкнулися дипломати – діяльність в Придністров'ї восьми шкіл з викладанням на основі латинської графіки.
проблема лицензирования школ, которые расположены в Приднестровье с румынским языком обучения, также является очень актуальной.
Проблема ліцензування шкіл, розташованих у Придністров'ї з румунською мовою навчання, є актуальною. Тут ми знайшли певні точки дотику, і наші колеги з О Б С Є розуміють, що, безумовно, в освітньому та правовому полі не може бути білих плям.
Здесь мы нашли определенные точки соприкосновения, и наши коллеги из О Б С Е понимают, что, безусловно, в образовательной системе, в правовом поле не может быть белых пятен.
Ці школи мають бути не тільки зареєстровані, але і ліцензовані для того, щоб максимально коректно та об'єктивно здійснювати свою діяльність у Придністров'ї.
Эти школы должны быть не только зарегистрированы, но и лицензированы для того, чтобы они максимально корректно, максимально объективно.
Дипломати відзначили, що в даній ситуації необхідно в першу чергу керуватися інтересами самих учнів. Нагадаємо, останній візит до Придністров'я Верховного комісара О Б С Є у справах нацменшин відбувся в березні цього року. В ході попередньої зустрічі обговорювалися також питання освіти.
Міністр охорони здоров'я і соціального захисту з робочими поїздками відвідує всі райони республіки. Вчора побував в Дубосарах, зустрівся вже втретє з колективом Центральної районної лікарні та поліклініки і вперше з главою держадміністрації району. Обговорювались проблеми галузі та плани на майбутнє.
Відновлення матеріально-технічної бази у медичних закладах буде здійснюватися поетапно, зазначив міністр охорони здоров'я. В першу чергу у рамках державної програми планується закупівля автотранспорту для швидкої допомоги.
Практически весь санитарный транспорт стопроцентный износ.
Сьогодні санітарний транспорт практично на сто відсотків зношений. Нам потрібні реанімобілі. Гостро стоїть питання з перевезення важких хворих, яким необхідна термінова допомога. Плануємо закупити три таких автомобілі для Рибниці, Тирасполя і Бендер.
В рамках державних програм заплановано і переоснащення діагностичного устаткування в лабораторіях поліклінік і лікарень, а також покращення матеріально-технічного забезпечення у сільських лікарських амбулаторіях.
Медикаментозное обеспечение, конечно, есть проблема.
З медичним забезпеченням є проблеми. Якщо враховувати, що бюджет в нас неповний, то сьогодні на медикаменти виділяється лише двадцять шість відсотків коштів. Є в нас і кадрові проблеми, не вистачає педіатрів, хірургів, в сільській місцевості – акушерів.
Вирішувати кадрову проблему в державі планують комплексно. Це і підвищення заробітної плати, направлення на навчання випускників шкіл в медичні освітні заклади, а також надання житла молодим фахівцям. Житлове питання Міністерство охорони здоров'я планує вирішувати разом з виконавчою владою. Дубосарській держадміністрації вже є реальні пропозиції.
У нас есть здание.
У нас є будівля колишніх підприємств механічної колони дев'ятнадцятої та автомобільної п'ятої. Будівля міцна, фундамент надійний, є дах. Ми плануємо зробити перепланування на двадцять п'ять-тридцять квартир. Будемо фінансувати тільки витрати на матеріали. До будівництва будемо залучати комунальні підприємства. Ми вже обговорювали цю ідею з Міністерством оборони і внутрішніх справ, щоб в майбутньому надавати житло молодим фахівцям цих відомств.
Обговорювалось на зустрічі і питання відкриття в Дубосарському районі будинку для людей похилого віку. На сьогодні така можливість є в двох селищах – Дойбани і Цибульовка. Створювати соціальний заклад планують на базі однієї з колишніх сільських лікарень.
Вже за тиждень мешканці сіл Красний Октябрь та Олександрівка Кам'янського району отримають якісне енергопостачання. Зараз триває реконструкція старої лінії електропередач довжиною в кілометр двісті п'ятдесят метрів. Якщо для цих робіт раніше залучались підрядні організації, то зараз їх виконує спеціально створена при Кам'янській філії електромереж бригада. За рік відновлено майже чотири з половиною кілометри ліній.
Вже місяць спеціально створена бригада шести чоловік зайнята реконструюванням аварійної ділянки високовольтної лінії електромереж. У постійній зоні ризику два населених пункти – села Красний Октябрь та Олександрівка. При негоді зі шквальним вітром вони найчастіше залишаються без світла.
Данный участок является аварийным. Э, опоры находятся, имеют многочисленные сколы, изоляторы побиты, но в основном из-за того, что линия находится под...
Ділянка в аварійному стані, на опорах численні сколи, ізолятори побиті. Це одна із причин. Інша втім, що лінія знаходиться під тополями. При шквальних вітрах гілки падають на дріт і електрика вимикається.
Найчастіше аварії і трапляються там, де біля ліній електропередач зелені насадження. Взимку дерево упало на високовольтну лінію і пошкодило одну з опор. Аварію монтерам довелось ліквідовувати у двадцятиградусний мороз. Щоб уникнути подібної ситуації нині, вирішили провести позапланову реконструкцію. Здійснюються всі ремонтні роботи коштом підприємства. На встановлення майже сорока опор на ділянці, яка розтягнулася на один кілометр і двісті п'ятдесят метрів, вже витрачено понад двісті тисяч рублів.
Сложность проведения работ э, в том, что данная линия проходит по территорию сада.
Складність проведення робіт у тому, що дана лінія проходить територією саду. Перед тим, як встановлювати опори, доводиться викорчовувати дерева і робити просіку.
Э, Прежде чем выполнить установку опор, э, пришлось выкорчевывать.
Дана операція остання у поточному році, який енергетики завершують з високими показниками. Загальна довжина ліній, на яких здійснювались ремонтні роботи протягом одинадцяти місяців, майже чотири з половиною кілометри. Більш якісну напругу вже одержують жителі на двох вулицях міста та в селищі Сонячне. Через тиждень буде така можливість і у мешканців сіл Красний Октябрь та Олександрівка.
Сьогодні православне свято собор архістратига Михайла Рибниця відзначає День міста. Разом із нею свій день народження святкує міська українська школа. сімнадцятиліття вона зустрічає у новому статусі, вже як школа з гімназичними класами, і активно готується до атестації, яка відбудеться в грудні.
В школі імені Лесі Українки в одній з перших в Придністров'я почали викладати всі предмети тільки рідною мовою. Спочатку планували відкрити всього шість класів, але бажаючих навчатися українською мовою виявилось дуже багато. Школа в перший же рік стала повною середньою, а для викладання в ній були запрошені фахівці з Івано-Франківської, Одеської, Вінницької та Житомирської областей.
На сьогоднішній день в нашій школі працюють тридцять вчителів, а з них шість вчителів мають вищу кваліфікаційну категорію, вісім вчителів мають першу кваліфікаційну категорію і шість – другу кваліфікаційну категорію. Також у нас в школі працює шість відмінників народної освіти. Для нас багато.
Тут є традиційним постійно проводити якісь експериментальні майданчики. Тут постійно працюють творчі групи вчителів, які апробують якісь нові програми, які самі розробляють програми, які впроваджують нові освітні технології. І це, звичайно, позначається на результатах наших учнів міжнародних, республіканських, районних, олімпіадах, науково-практичних конференціях, конкурсах.
За сімнадцять років стіни закладу залишили близько тисячі випускників. Про якість та рівень знань свідчать їхні досягнення. За десять років школярі завоювали більше шістдесяти місць на міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика.
Більше п'ятисот випускників вступили до вузів України – від звичайної середньої до школи з гімназичними класами. Новий навчальний рік заклад почав з новим статусом.
З метою підвищення навчання, якості навчання рідної мови наших учнів і з дозволу адміністрації нашого міста наша школа отримала новий статус. Ми дуже давно вже добивалися отримати таку назву, і цього року якраз ми її отримали.
Сьогодні в українській школі імені Лесі Українки навчається близько чотирьохсот учнів. Основна мета закладу – дати можливість кожному отримати освіту рідною мовою, а також прищепити повагу та любов до культури та традицій. Вчителька початкових класів Інна Мошняга згадує, коли її учні прийшли до школи вперше, з тринадцяти хлопчиків та дівчат тільки двоє володіли українською мовою. Зараз нею вільно спілкуються на уроках та перервах абсолютно всі.
Наша школа взагалі є школою родини, тому ми намагаємося проводити свята, різноманітні виховні години, в як, за допомогою яких ми виховуємо саме любов до своєї родини, до своєї батьківщини, до своїх батьків.
При школі п'ятнадцять років діють гуртки народної пісні, вишивки та танців. Традиційними стали свята Андрія, Миколая, Різдвяні вечорниці та посвята в козачата. Крім того, в закладі випускають свою газету «Світанок», редакторами і авторами якої є самі учні.
У чому сенс життя, як розкрити свої здібності, що значить бути лідером? Відповіді на ці питання старшокласники кам'янських шкіл намагались знайти разом з педагогами, психологом та представниками центру зайнятості, взявши участь у диспуті «Пізнай себе». Подібні зустрічі вже стали традиційними і, як зазначають їхні учасники, досить корисними.
Диспут «Пізнай себе» – тема досить розгалужена і глибока, і як ніколи актуальна, якщо врахувати, що сьогодні багато дітей шкільного віку у районі – соціальні сироти. Про це вже відверто стверджують спеціалісти. Без участі у вихованні дітей батьків виросло ціле покоління, з яким ми, дорослі, не мали часу порозмовляти про те, хто вони, якими мріями живуть, якої мети прагнуть досягти. Так, на жаль, склалися на зламі епох обставини.
Если еще не будут работать школа, не будут работать завучи, э, институты дополнительного образования, то об этом детям просто никто не скажет.
Якщо не будуть працювати у даному напрямку ще й школи та інститути додаткової освіти, дітям цього не розтлумачить ніхто.
Я считаю, что дуальность находится на самом высоком уровне.
Ми повинні допомагати молоді пізнавати себе і правильно зорієнтуватися з вибором професії.
Психолог і представник Центру зайнятості населення порушили тему про сенс життя, розкриття власних здібностей, про те, що значить бути лідером. Частково дати відповіді на запитання допомогло молоді тестування. Одні тести були спрямовані на те, щоб визначити якості характеру, інші – на професійну орієнтацію.
Не надо переживать, что у вас сначала что-то не
Не треба хвилюватися, що у вас спочатку щось не вийде. Неодмінно все складеться добре, якщо ви чогось хочете. Але для цього потрібно розробляти напрямки, приймати правильні рішення, і тоді мети можна досягти швидше.
Это очень Хорошее мероприятие, потому что я знаю, конечно, что в жизни должна быть главная цель, и надо идти к достижению этой цели.
Це дуже добрий захід. Я, наприклад, знаю, що у кожного повинна бути у житті головна мета. На сьогоднішній день я її бачу в тім, щоб на відмінно закінчити школу, здобути хорошу професію і успішно реалізуватися у житті.
Моя сегодняшняя цель – это, конечно же, закончить.
Подібні зустрічі з старшокласниками відбуваються у будинку дитячо-юнацької творчості не вперше. Нинішня матиме продовження в школах, на класних годинах та уроках з професійної орієнтації школярів.
І на завершення традиційний відеогляд українських новин. Під завершення каденції депутати шостого скликання взялися за резонансні закони, не ухвалили законопроект про впровадження п'ятнадцятивідсоткового оподаткування продажу валюти і запровадили мораторій на продаж сільгоспчорноземів до першого січня дві тисячі шістнадцятого. Ухвалити в цілому вдалося закон про біометричні паспорти. Документи нового зразка почнуть видавати з наступного року. Чи надавати всю інформацію про себе, вибір залишиться за українцями. А от через питання про мову депутати побились, йшлося про мову викладання в дитячих садках. Регіонали хотіли дозволити батькам самим її обирати, опозиція намагалась перешкодити прийняттю документу. сто або всі триста відсотків від суми боргу таку пеню мають платити українці за прострочені комунальні платежі. Хоча норма існує, штрафи люди поки не сплачують, немає механізму її виконання. В уряді обіцяють надолужити упущене, штрафувати населення за несплату. Відповідний законопроект у стадії опрацювання. За статистикою, кожен четвертий українець завинив за комунальними послугами. Загалом це більше десяти мільярдів гривень. З набуттям сьогоднішнього дня чинності нового кримінально-процесуального кодексу абсолютно всі заяви громадян про здійснення злочинів, подані до прокуратури, мають негайно вноситись до єдиного реєстру досудових розслідувань. Досі заяви не реєструвались, а відправлялись на місця у райвідділи міліції. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. І у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о вісімнадцятій нуль нуль. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять другого листопада очікується хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до чотирьох градусів тепла, вдень від плюс чотирьох до плюс семи. На півночі республіки вночі один-три, вдень чотири-шість з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищі норми.